Мегабатут для дорослих і дітей з'явився у Житомирі. В літній період, там, де ще донедавна був каток Global Ice, розгорнули батутний комплекс, рівних якому немає в Україні.
Сьогодні грандіозне дійство відбулося в місті Житомир. Насправді це дійство масштабів нашої країни, тому що сьогодні в Житомирі відкрито найбільший батутний комплекс в Україні. Має він розміри 800 квадратних метрів. Є батути, екстрім-батути для професіоналів, є батути для звичайних людей, які перший раз побували на батутах, є батути для дітей навіть.
Трирічний Тимур прийшов сюди з батьком, бо до 7 років дітей на батут пускають лише у супроводі дорослих.
Здесь можно и побаловаться, можно как бы и чему-то хорошему научиться, пообщаться с детьми. Мне нравится. Ну, я когда-то занимался акробатикой, как бы тоже мастер спорта по акробатике. Я считаю, это очень полезный вид спорта для детей. И развлечение, масса удовольствия. Вы же видите сами, да?
Протестувавши батут разом зі своїми друзями, маленький акробат Давид вирішує – це далеко не останній його візит сюди.
Це прикольно пригати. Я на акробатику ходжу. Я пригаю <laughs> хорошо.
В адміністрації острова розваг переконують, батути повністю безпечні. Майстер-класи зі стрибків усім охочим дають професійні акробати. Вони ж слідкуватимуть за дотриманням правил техніки безпеки під час роботи глобал-джампінгу.
У нас працює медсестра, у нас є правила техніки безпеки і у нас є професійні інструктори, це майстри спорту з акробатики. З 10 години ранку до 10 години вечора під час праці батутного комплексу працюють два інструктора-оператора, які слідкують за порядком і пояснюють правила.
Кажуть, 10 хвилин цибання на батуті заміняє 45-хвилинну пробіжку. Тому, якщо прокидатися вранці ліньки, бігати порожніми вулицями нудно, вам, безперечно, варто навідатися у глобал джампінг.